Відкласти на заслужений відпочинок. Чергову реформу обіцяють українцям. Вона запрацює уже наступного року і буде виглядати як накопичувальний сегмент до майбутньої пенсії. Як на це відреагували прикарпатці і скільки реально вони можуть заощадити на майбутнє, знає Ольга Бабенко.
Створити справедливу та прозору систему. Саме така мета нової пенсійної реформи, пояснюють урядовці. Серед найголовнішого, що планують запровадити, обов'язковий накопичувальний рівень. Так пояснює міністерка соціальної політики Оксана Жолнович, частина пенсійного податку ітиме в загальний бюджет. Інша ж відкладатиметься протягом життя і згодом її виплатять з відсотками.
Ми з вами заробляємо якусь суму грошей. Наприклад, 20 тисяч гривень чи 30 тисяч гривень впродовж життя, усереднюємо, так? І потім з цієї суми впродовж життя сплачуємо певні внески, щоби на старість мати можливість забезпечити собі якийсь відсоток від цієї суми. Бо зрозуміло, що ти, коли виходиш на пенсію, твоя пенсія не дорівнює твоїй заробітній платі.
Відтак накопичувальна система дозволить збільшити пенсію українцям ще на 15-20%.
Якщо сьогодні з кожної зарплати ви сплачуєте безпосередньо в пенсійний фонд, майже 19%, то гарантія в 40 – це приріст вдвічі цієї суми. Це хороша гарантія, і вона визначена європейськими регламентами, тому ми до неї прагнемо наблизитися. І друге, 20% плюс від тої ж середньої життєвої заробітної плати, як мінімум, ми гарантуємо, якщо буде накопичувальна пенсійна система.
Як наголошують у профільному міністерстві, запровадження такої реформи не передбачатиме підвищення податків чи відрахування із заробітних плат.
Це не призведе до збільшення навантаження на платників податків, адже внески роботодавця та громадянина не збільшаться та будуть виокремлені із поточного єдиного соціального внеску і ПДФО.
Економістка Ольга Ємець переконана, у такої державної ініціативи є певні нюанси. Найбільша загроза, каже, у тому, як саме у перші роки будуть використані накопичені громадянами кошти.
Якщо ці кошти, зрозуміло, класти там в будівництво, в нерухомість, в якісь там різні такі проекти, то ймовірно, що вигода завжди буде, і ці гроші не піддадуться інфляції, не піддадуться знеціненню, і тоді очікуваний ефект буде виправданий. Якщо ці гроші будуть вкладені в певні ризикові проекти, неліквідні активи, інше, то може, на жаль, трапитись така ситуація, що людина не те, щоб не отримає тих коштів навіть з урахуванням інфляції, інших чинників, а вона просто може залишитися без нічого.
Ще один вагомий ризик, каже економістка, це інфляція, через яку відкладені кошти в майбутньому можуть бути знеціненими.
Якщо ви сьогодні, наприклад, будете там відкладати там по 2 чи по 4 тисячі гривень, чи скільки, то через 40 років <laughs> за ці ж гроші В реальності ви зможете, напевно, купити одну буханку хліба, якщо це буде в гривнях і при всіх таких умовах, і при таких рівнях інфляції, які ми сьогодні маємо. Тобто вийде так, ви накопичили, вам виплачують ці кошти, але купівельна спроможність їхня буде ніяка.
У тому, що накопичувальна система в Україні потрібна, прикарпатці переконані. Головне, кажуть, аби вона була дієвою.
Поки ти молодий, ти можеш собі заробити, а з нашою ситуацією в нас як рівень життя не дуже високий, дуже мало середнього класу, тому, дивлячись на те, як зараз пенсіонери отримують мінімальну пенсію і немає можливості зі сторони комусь допомогти, то, ну, це надзвичайно складно.
Демографічна ситуація, кількість працюючих зменшується, кількість старіючого населення збільшується. Та система, яка зараз є, вона не працює, ну, не зможе працювати. Тому від пропорційної треба підходити і йти до накопичувальної, мабуть.
Спочатку на себе. Ну, а потім на державу, спочатку про себе треба думати, ну, державі треба допомагати. Все добре буде.
Через значні економічні ризики такої реформи експерти радять молодим людям відкладати кошти на майбутню пенсію уже зараз і додають, найкраще це робити в іноземній валюті.